Україна використала 4G модеми в операції «Павутина». Купа різних дронів вже керується через IP мережі, від морських до наземних. Росія використовує також IP мережі, від меш мереж на Герберах та Шахедах до 4G модемів для телеметрії і передачі картинки на ударних дронах. Швидкість, можливість підкоригувати маршрут або відправити дрон на альтернативну ціль, підтвердити ураження – все це логічні задачі, для реалізації яких має бути канал керування. А інтернет і IP мережі дозволяють керувати дронами майже з будь-якого куточку світу, будь-де, де є інтернет. Відповідно, використання IP мереж також може покращити безпеку пілотів. Я вирішив подивитись на проєкт Quadrofleet, який використовує дешеві IP-камери, дешеві 4G модеми, щоб керувати дронами через мобільну мережу. Мені було дуже цікаво зрозуміти, як вони це побудували, що саме використали з готового, а що доробили самостійно. Розробники дуже детально описали все це, виклали частину коду, написали навіть софт для своєї наземної станції з можливостями керувати дроном на Android або за допомогою джойстика. Я помітив спільні риси з проєктом росіян з дроном Vandal. Там теж свій софт для програвання відео на наземці, вивід телеметрії з CRSF на свій OSD. Також є додаткова телеметрія з 4G модема, а у росіян це телеметрія з SFP модуля оптоволокна. Також росіяни включали пульт в якості джойстика і програмно формували CRSF команди керування. Попри дуже детальні інструкції для користувачів від авторів Quadrofleet, мені було цікаво розібратись, як же воно працює всередині, як це все побудовано. Зразу попереджаю, що 4G модему в мене не було, зайвих грошей на побудову цієї системи з купівлею модема і сим-карт в мене теж не було, сервера з публічною адресою теж не було. Але я використав те, що в мене було. Мій дрон на оптоволокні, прошивочка, все те, що, в принципі, ви могли бачити в попередніх відео. В цьому відео я розкажу, що я побачив. Ви зрозумієте, що польоти через 4G мережі станом на зараз це low-tech. Це не якась складна технологічна розробка. Використання готових компонентів, таких як GStreamer, OpenIPC, протоколів CRSF, VPN WireGuard, UDP, відкатаного заліза, цих IP-камер. Це вже low-tech. Тому, якщо у вас є бажання, якщо ви хочете з цим розібратись, можете це все закупити і за пару днів почати літати. Ну або їздити, чи може плавати під водою. Бо швидкість 256 кілобіт для відео, ну, можна навіть через підводний модем запустити. Подумайте про це. То з чого ж складається це рішення?
Воно складається, як не дивно, з IP-камери за приблизно 20-25 доларів, модема під сім-карту. Підійде не будь-який модем, треба спеціальний модем, для якого є драйвера під наш Linux на IP-камері. Також треба дрон на Betaflight, або Inav, або, можливо, ArduPilot. Як це все виглядає? Виглядає це все дуже просто, я б навіть сказав, примітивно. Ось стоїть камера. В камеру підключається живлення, оце виходить шнурочок Ethernet. Оці два проводочка йдуть на польотний контролер, це керування через CRSF, тобто це фактично UART. UART з камери йде на UART польотника. А оці три проводочка йдуть до модема. Значить, це ground і два проводочка для USB. Data minus, data plus. Ну і все. Тобто з камери картинка передається через цей модем, отримується далі на VPN-сервері, і VPN-сервер також підключений до наземки. VPN-сервер має бути на глобальній IP-адресі. Дрон підключається через модем до цього VPN-сервера на глобальній IP-адресі. Це може бути десь хоститись в хмарі, там в якійсь поближче до ваших мереж. І також наземка за допомогою VPN підключається до того самого VPN-сервера і отримує IP-адресу в одній мережі з дроном. Ну і виходить, що на наземці і на дроні у нас локальні адреси. Затримку ці автори Quadrofleet поміряли, і затримка у них в районі 100 мілісекунд. Ну, це буде залежати від того, де знаходиться ваш VPN-сервер, але якщо VPN-сервер десь поблизу до ваших мереж, ну, наприклад, якщо він в Україні, або він може бути взагалі на вашому комп'ютері, якщо у вас глобальна адреса, то буде така затримка. Ну і якби питання, яке виникає у всіх, типу, так, а за рахунок чого так дешево? Чому це все так дешево коштує? Дешево воно коштує за рахунок того, що IP-камера фактично це система на чіпі. І це міні-комп'ютер. Дуже потужний, дуже класний міні-комп'ютер з H264, H265 енкодером. Тобто ця IP-камера, на ній є Linux, вона завантажується, туди можна поставити певний софт. І от якраз ці чуваки з Quadrofleet Massina поставили туди певні запчастини додатково до базової прошивки OpenIPC. Тобто OpenIPC може захоплювати з сенсора камери відеокартинку, швидко її кодувати і швидко відправляти на наземку. А ці чуваки використали, ну, написали свій софт, який потрібен для керування. Для керування і для відправки телеметрії. Тому все так дешево, тому що основний комп'ютер, який все робить, це камера. І камера коштує 20 там чи 25 доларів. Тобто ця от супер наворочена, інтелектуальна, прекрасна, красива цифрова камера, вона коштує дешевше, ніж там Ratel Pro. Як вам? Мені це дуже подобається. Мені краще от колупатися з Wireshark в IP-мережах, ніж там, не знаю, розкурювати синфазно-квадратурні сигнали там і думати, чому воно не летить на якісь цифрі проприєтарні. Так от, їдемо далі. Що у нас на камері, окрім VPN? Окрім VPN у нас там є спеціальний клієнт. Клієнт називається Massina V3. Це фактично, якщо ви дивилися мої попередні відео про оптоволокно, про цифрові камери для оптоволоконного зв'язка, значить, там для керування на камері стоїть програмка, яка базова називається Ser2Net. У цих чувачків з Quadrofleet Massina клієнт називається, клієнт, який стоїть на камері, називається Massina. Значить, що він робить? Він приймає керування з наземки через UDP. Такий самий формат абсолютно, як і використовується для Ser2Net. Тобто там немає ніякого додаткового кодування, просто все, що прийшло в UDP, засовується в UART, і так воно керується. Значить, що вони в цьому клієнті ще зробили? Вони зробили розумний failsafe. Через те, що вони не модифікували свій там Betaflight чи iNav, чи що у них там було, їм треба було алгоритми failsafe засунути в цей клієнт, який отримував по мережі команди керування. Тобто failsafe у них реалізований за допомогою цього клієнта. Якщо там не приходять сигнали з пульта, то він автоматично включає стабілізацію, ну або там каже дрону повертатися додому. Тобто розумний failsafe вони не пиляли на цьому клієнті. Також там є моніторинг модема і камери. З модема за допомогою підключення через UART, там, через хитрий UART USB-шний, витягують дані про те, з якою швидкістю зараз передається сигнал, витягують RSSI, витягують signal to noise, співвідношення сигнал-шум, і також витягують температуру камери. Тобто і це завертають в додатковий поток телеметрії, який там летить на інший порт наземки і теж показується на наземці.
Так, що у нас там ще? Значить, по налаштуванню відео. Чому так швидко, чому так класно, чому там, типу, вони зробили так, щоб максимально низька була швидкість. За рахунок H265 кодування, це станом на зараз одне з найефективніших форматів стиснення, можна досягнути 256 кілобіт в секунду. Кілобіт. Ну і це 720p, але з більш вузьким екраном. Тобто ці налаштування, вони не лежать в прошивці, в прошивці їх нема, це треба йти і самому руками налаштовувати, а потім можна зробити дамп цих налаштувань з камери, щоб шити на наступні камери, якщо у вас їх буде більше, ніж одна. Так, ну і останнє питання, що в наземці? Значить, в наземці вони написали для наземки на базі GStreamer за допомогою Java застосунок. Він з закритим кодом. Тобто, там, якщо у вас це якийсь чутливий ноутбук і ви там зберігаєте військові таємниці, то не ставте цей застосунок або там тричі перевірте його всіми можливими антивірусами. Ну, або ще там обмежте доступ до цього застосунка, до мережі, до якихось файлів. Ну, тому що я не знаю, що в ньому, якби бажано використовувати на якихось компах, які не підключаються до мережі або не мають якихось там суперсекюрних файлів, тому що він не open-source, і, відповідно, не зрозуміло, що в ньому. Ну, тобто, плюс-мінус зрозуміло, що в ньому, але супер там його розкрити і подивитися як на open source неможливо. Значить, і в нього є ще мінус, що він нормально не працює з TX12, ну, можливо, з якимись іншими пультами він не працює, але, ну, є такий недолік. Як це виглядає з точки зору мережі? Значить, є у нас на камері цей клієнт Masina. Він отримує CRSF через UDP на порту 3 2 3. Є ще порт, який використовується для телеметрії, але, ну, на нього там немає ніякого обробника команд, ну, тобто він просто висить, бовтається. Можливо, вони думали туди якісь команди ще відправляти, але в коді цього обробника нема. Значить, що на наземці? На наземці, ну, дуже схоже на ту наземку, яку вам показував в попередніх відео про оптоволокно рашистів, про ці вандали і так далі. Тобто є відео, яке залітає на порт 10900. Цей порт можна поміняти, ну, я покажу потім як.
Залітає телеметрія Crossfire, ну, або CRSF на порт 3 2 3, і залітає ще камера модем телеметрія на 3 2 4. І от сюди, якщо у вас там якась інша мережа, ви можете відправити свою якусь іншу телеметрію. І завдяки тому, що цей формат досить простий, тобто там строки з текстовими даними, то ви можете, ну, самі підробити і слати туди телеметрію, наприклад, з оптоволокна, якщо ви хочете. Якщо у вас, наприклад, наземка для оптоволоконних дронів на компі, ну, от можна цю штуку використовувати. Тобто туди просто посилати, і воно буде показуватися. Ну, ніби по цій частині все. Далі давайте покажу вам, як це все виглядає. Значить, виглядає це все отаким от чином. Я вам тут помашу рукою. Це дрон. Значить, що ви тут в ньому можете побачити? Це я ходжу джойстиком. Джойстик у мене підключений від PlayStation. Він, ну, якось працює. Якось працює цей джойстик. От, можете побачити BDRX MSP. Ну, BDRX не зрозуміло, чому, можливо. А, тому що цей вже дрон у мене стоїть на столі дуже довго. Значить, можна перезавантажити польотник, якщо я зможу знову зайти туди. Ну і можна подивитися, що контроли, от я зараз рухаю джойстиком цим, тобто контроли якісь він передає з джойстика від PlayStation. Значить, що він робить? Він захоплює цей клієнт Quadrofleet Massina, який у мене тут показаний на екрані, він захоплює з джойстика команди, конвертує це в CRSF формат, який буде сприйнятий польотником там, з спеціальними адресами, і відправляє на польотник. Отут, от бачите, Link Quality по нулям, RSSI не відображається нормально. Це тому, що це телеметрія з польотника, і вони не формують ці дані. Тому польотник блимає. Ну, хоча насправді сигнали керування туди доходять. Ви бачите, що джойстиком я от рухаю. Так, ой. Значить, давайте я перезавантажу. Save and reboot. Так. Все. Перезавантажився. Ну, добре. Значить, показується, що не відкалібрований. BDRX, не знаю, що він хоче сказати цим BDRX, але добре. Значить, що тут ще показується? Показується батарея. Заряд батареї достається з телеметрії Crossfire, тобто вона повертається в наземку на порт, який я там показував. Де там у нас був цей порт? На порт 3 двійки трійка.
І отут от показується. Тобто, оце, наприклад, теж береться з телеметрії Crossfire. Швидкість теж, якщо там буде на дроні GPS, теж буде з телеметрії Crossfire. Оце теж з телеметрії Crossfire повертається позиції, якщо у вас там буде GPS на дроні. Значить, що ще? Позиція, там, напрямок руху з компаса теж по Crossfire прилітає. І оці штуки Armed Angle, Alt Hold, це явно теж режим, який повертається в телеметрії з Betaflight там, чи з iNav. Не знаю, як там в ArduPilot це, але з Betaflight iNav такі штуки повертають. Тобто це теж з Crossfire телеметрії. А от оцей блочок, там, де температура, там, де швидкість. Температура береться, це температура IP-камери, береться з, не знаю, там, з Linux IP-камери. Оці чотири параметри беруться з модема. Значить, і прилітають вони на порт 3 двійки четвірка у вигляді строк. Строк, які потім ця програмуліна парсить і видає на екран. Ну, у мене тут модема нема. Я вам розказував, що я тут роблю це без модема. Там стоїть моя прошивка, яка не Quadrofleet. Тому у мене цих параметрів нема, але, ну, я міг би щось туди відправити і сфейкувати ці штуки. Ну, або поставити їхній клієнт, і тоді б воно показувало все це на екрані. Ну, я це не робив, тому що в мене особливо не було часу і натхнення для цього. Ну, але бачите, воно якби працює. От я вам машу рукою, все прилітає, показується. Значить, що ще тут вам треба показати з важливого? Значить, з важливого цей Quadrofleet, він ставиться там Program Files Quadrofleet App. І отут от є великий такий файл, називається Quadrofleet Jar. Значить, це, ну, щось то, що на Java написано, архів. І всередині цього архіва є файлик під назвою Application Properties. Якщо його відкрити, то ви побачите, що там налаштування цієї джавовської апки. Тобто тут, наприклад, є порти, на чому воно там слухає, порт, куди воно відправляє команди керування, IP-шник, куди воно відправляє команди керування. Значить, target interval, не знаю, що це, ну, мабуть, 20 мілісекунд частота відправки пакетів. Значить, і оце порт, на якому воно слухає телеметрію з камери.
Так, і що тут ще у нас таке цікаве? Значить, видно параметри запуску GStreamer. Ну, я їх вже поміняв під мою камеру, тому що в мене там стрім на 5600. За замовчуванням там були інші параметри. От, я це робив для того, щоб підлаштуватись. І от бачите ще GStreamer параметри. Ширина, там, висота цього стріма. Тобто, якщо у вас там щось не співпадає, то можете що зробити? Можете відкрити в якомусь архіві цю штуку, дістати, підправити і потім покласти назад в архів. Відповідно, у вас оця апка Quadrofleet Massina буде, вірніше, Quadrofleet буде чітко працювати. Далі, що я вам хотів показати. А, ну це в мене, це я зробив проксі невеличкий для того, щоб керування і телеметрія ця проходила, тому що у мене на камері стоїть Sertunet, і він симетрично звідки прийняв, туди і відправляє назад телеметрію. От, то мені, коротше, довелося цю штуку зробити, але, ну, проксі, яка UDP приймає, UDP відправляє куди там треба цьому додатку. Так, що ще хотів показати? Хотів показати, як там все задокументовано. Значить, якщо ви будете гуглити цей Quadrofleet Massina, то є україномовний сайт, хтось там перекладає. Воно не зовсім своєчасно перекладено, але, ну, хтось заморочився і, коротше, прям там нормально все це розписав українською. Ну, можете почитати українською, можете подивитися на код, де тут у нас код. Значить, от, хочу показати вам код клієнта самого. Тому що клієнт там, ну, досить цікавий. Значить, AT-команди. AT-команди — це для того, щоб керувати модемом там, чи забирати з нього якусь інформацію. От Client CPP — це, скоріше за все, якраз є клієнт, який на камеру встановлюється, отримує керування. От, значить, в нього там є якісь параметри по каналам. Є по портам, значить, на якому порті в нього там, що він слухає. Значить, вони там навіть намагалися зробити можливість переключатися з каналу керування через 4G на керування ExpressLRS. Ну, але через те, що вони не модифікували прошивки там Betaflight і iNav, то вони намагалися це зробити там якось через PINIO на, ну, чи GPIN.
через керування пінами на камері. Не знаю, вийшло у них чи не вийшло, але принаймні така задумка у них була. Значить, і що у них тут є? Можете бачити, що вони тут розрізняють декілька тайм-аутів. От, наприклад, failsafe timeout, stabilize timeout і ще якийсь там ELRS switch. Ну, таке, я думаю, що воно, скоріш за все, тут не зроблено, бо я не бачив нічого про це в документації. От, значить, що вони тут роблять? В декілька потоків воно біжить, щось там читає якісь повідомлення. Є функція, яка показує, як з модема забрати цю телеметрію, там швидкість передачі, наприклад, як забрати. Що там ще забрати? Якість зв'язку, вон бачите, RSSI, Signal to Noise Ratio. Ну, тобто, якщо ви будете літати на цих модемах, то це досить важливо, ну, заімплементувати. Тобто можете подивитись, принаймні, як вони це зробили, і зробити щось схоже, якщо вам треба буде. Так, ну ніби плюс-мінус це все. А, отут, от, якщо типу у них починається там fail-safe timeout, то вони виставляють CRSF пакет певний, тобто виставляють канали там в певне значення, і таким чином у них, скоріш за все, дрон самовирівнюється, можливо, там починає підніматися, чи отримувати висоту, чи отримувати позицію. Тобто це для того, щоб він не впав, коли чи якщо, наприклад, буде відбуватися переключення між базовими станціями, і у вас на якийсь короткочасний момент пропаде зв'язок. Тобто от ці штуки там Stabilize Timeout і Failsafe Timeout, це, скоріш за все, різні тайм-аути. Stabilize він, скоріш за все, буде висіти там на одному місці чи продовжувати, а в Failsafe Timeout він якимсь свічом клацне для того, щоб дрон полетів на точку взльоту. Ну, майте це на увазі, що от тут зроблено таким чином. Тобто це в клієнті, який ставиться на камеру. Так. Ну, ніби плюс-мінус все, що я хотів розказати. Да, значить, у них тут прекрасний сайт, купа різної документації, всякі там картинки, що куди паять, що куди йде, як воно там приходить на цей модем. Значить, модем за 40 баксів, ну, фантастична ціна. Показують там, куди чіплять антенки на цьому модемі. Ну, прекрасна штука. Тобто, хто хоче розібратися з IP-мережами, чи хто хоче побудувати свій перший цифровий дрон після аналогу, от досить, досить прикольний варіант. Особливо враховуючи, що літати можна або з комп'ютера, або можна з мобільного телефона. Там прямо у них є якісь варіанти, що мобільний телефон, джойстики і все таке. Так що, ну, пробуйте.
Пробуйте, сподіваюся, це буде вам корисно, принаймні розібратися для тих, хто ще не розібрався з IP-камерами і цифрі на оптоволокні. Оце для вас можливість розібратися з IP-камерами і цифрою через 4G там, чи через 3G. Все досить доступно, класно розписано, софт дають. Ну, єдине, що доведеться з цим керуванням трошки похімічити. От. Але, ну, це якби теж корисно. Теж корисно. Так що сподіваюся, що це відео вас ще чомусь навчило. Якщо навчило, то ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, підтримуйте Сили оборони України, підтримуйте якісь збори людей, кого ви знаєте, людей, хто у війську, або хто збирається у військо, або хто вже долучився і зараз там перебуває, захищаючи Україну. Хай Україна переможе!